Проведення закритого масажу серця. Показання: зупинка кровообігу, клінічна смерть. Методика проведення. Потерпілого вкладають горілиць на тверду основу, бажано з опущеною верхньою частиною тулуба. Забезпечують прохідність дихальних шляхів, проводять штучну вентиляцію легень способом рот до рота або за допомогою дихального апарата. Знаходячись збоку від тулуба потерпілого, реаніматор кладе кисть однієї руки на нижню третину грудини строго посередині, так щоб пальці були підняті вгору та розташовувались паралельно до ребер. Зверху він накладає кисть другої руки і, ритмічно натискуючи, зміщує грудину у сагітальному напрямку на глибину три-п'ять сантиметрів. Частота натискувань шістдесят за хвилину. Обов'язкова умова. Під час натискання пальці кисті треба підняти вгору для попередження перелому ребер, руки випрямити в ліктьових суглобах. Масаж серця таким чином здійснюватиметься масою тулуба реаніматора. Штучна вентиляція легень та масаж серця проводяться у співвідношенні чотири до одного. Ознаки ефективного проведення реанімаційних заходів – звуження зіниць, нормалізація кольору шкіри, відчуття під пальцями артеріальної пульсації, синхронної з масажем. Іноді визначається артеріальний тиск. У деяких випадках може відновитись серцева діяльність.